Доброго раночку! Ми сьогодні гуляємо з Ремі. Дивіться, як собаки гуляють. <laughs> Без м'ячика ми так гулять можемо. Отак ми можемо гуляти. Ну, у Віки на каналі подивитись, як Ремі приходив до нас вчора. Ну, команда до мене. Молодець. А зараз, як вона побіжить, я вам покажу, як працює оцей свісточок. Дивіться, ось такий. От такий працює. Весело в нас. І зараз вони підуть в загін. Да, в загін. Бігать. Бігать. Отак. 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 Боже, бо я не можу, я так радію, <laughs> що просто, ой, Боже, собака просто гуляє. Да. Весело їй, все добре. От. Давайте, давайте, мої ріднесенькі, давайте бігать. Я ж хочу ще свисточок продемонструвати. Так, так. Зараз буду кликати свисточком. Дивіться. Ай, молодець! Ай, молодець! От так працює свисточок. Не треба надривати, зривати голос. Ой, побігли, побігли. Воно, дивіться. Ай-ай-ай-ай. Радості повні штани. Да. Але ж м'ячик ми їй дамо. Погратися трошки там десь під кінець, щоб вона розуміла, що можна погратися з м'ячиком, можна без м'ячика. Так що хто там дуже наїжджає на Віку, все нормально. Собака щаслива. І попити водички, намочити пузик, гляньте, не плавають, тільки пузик мочать, біжить до мене, бо я свистіла. Подивіться на цих рибаків. От просто як стовпчики отам стоять. В забродах, чи як воно там, ні, заброди то сапоги, а це комбінезони такі. Зараз я їх приближу. Отак от. І оце ми туди йшли вже годину, йдемо назад, отак, як стовпчики стоять. Але ж кажуть, що ловлять щось. Нормально, там якусь і велику рибу ловлять. Ну, в общем, ми їм бажаємо гарної рибалки, йдемо далі.
Ой, рибаки у нас тут. Ось моя красуня набігалася і спить, а тут я така з телефоном. Ну, скажи, чого прийшла? Спи, спи, спи. Підійшли до молі потренуватися. Як я йду в магазин, а Кеті стоїть, чекає, з Вікою, звісно. От, Віка мені каже, тобі щось треба? Кажу, ні. Каже, ну просто походи. Ну, як можна було просто походити? Дивіться, яку я купила скумбрію. Зайшла, думаю, що я буду вечеряти? І тут дивлюся, от така красуня. 100 гривнів, величезна. Ну, супер. Тобто на вечерю в мене сьогодні скумбрія. Зараз прямо буду її розробляти. Усім привіт! У мене сьогодні відмінилося тренування, і тому я, бачите, в магазині взуття. І хочу вам показати задоволену дівчину. Ось вона сидить довольна. Вообще, бо бачите, білих нема, але є отакі біжеві.
Да, я хотіла білі, але такий колір мені теж.
Ми зараз чекаємо меншого розміру, зараз принесуть.
Можливо. Тут, конечно, сеточка.
Ну, в общем,
Сеточка, конечно, прямо насквозь, да?
сеточка. Уже починаються недоліки.
Да, потому что сеточка.
Там сеточка.
І я что-то бачу вот это пятно. Я бачу на камері, а в житті не бачу. Ти бачиш пятно тут, ні?
Не бачу.
А, не, бачу.
Судячи з усього, будуть ще й зимові куплятися. Ні, ну ці вообще, ні, ну як не зовсім зимові?
Зовсім зимою.
Ну ми що ходимо отак по морозам.
Дуже вдячна.
Ну класні ж вообще.
Поміряйте, все підійде.
Ну, таке ж купила дві.
Хорошо.
<laughs> Віка, подивись на оту цепочку.
На яку? А.
Спокійної ночі. Бідна замучена собака. Така вихована. 2 години вже як спить. А я тільки лягаю спати. Спокійної. Ну, а я знову відправляю равликів. Ось дивіться, в мене стільки відправочок. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 равликів відправляємо. Звісно, вибираємо самих великих. Так, ось їх видно, які більші. Але ж, ну, вони майже всі одного розміру. Ну, от є трохи менше, а так воно, бачите, вісять. Ну, майже однакові. Але ж все одно побільших вибираю. Привіт!
Розкажи, як ти гуляєш. Сьогодні навіть нічого не знімали. Що ти там шукаєш, Катюня? Нічого не знімали, бо сьогодні у нас був соціум. Ми ходили по району кругом. Да, обійшли, вивчали з Вікою вулиці, назви. У нас вулиці всі поміняли назви, <laughs> і тепер вивчаємо. Що там таке? Аж прям цікаво мені. Катюня. Ей. Ей. <laughs> Ей. Та повернися ж я тебе. <laughs> Ні, щось там знайшла. Так, я зараз збираюся відправляти у тих равликів. Ех, нашила матиків, сьогодні в мене були багато замовлень. От, так що зараз візьму цю мосічку на поводочок і підемо на пошту. Їй подобається ходити на пошту. Да? Що ми шукаємо, непонятно. Бачите, в нас навіть вдома м'ячик є, але вона ним не грається. Ні, вдома не цікаво. Моя мосічка. А ось це я збиралася сьогодні вимити. Але ж ні, вже не вимию. <laughs> Бо щось в мене сьогодні такий загружений, загружена субота. І вже треба збиратися. А завтра неділя. І я собі придумаю, що в неділю не треба працювати. Ой, в общем, я не знаю, коли я помию вже це вікно. Ладно. Сьогодні ж кажу, це цілий день пакую тих равликів, тому що ж уже навіть сторі знімала, виставляю в той, ну, у нас там канал «Ваша прелість», виставляю туди, що люди, діти, <laughs> замовляйте тих равликів зараз, тому що, ну, ось трохи ще буде холодніше і все. І мені їх, в принципі, дівати нема куди. І потім, як скажу, що а що мені їх робити? Заморозити. Ну от, навіть не знаю. От так звучить, да, вам не шкода? Та шкода. А що мені з ними робити? Що їх от 50 штук <laughs> вирощувати? І потім куди? І вони ж їдять, що не в себе, вже ж все дорогуще, вже ті огірки та зелень, все, що вони їдять, воно ж, ну, в общем, замовляйте равликів бігом, бо потім мені всю зиму пишуть, а коли вже ви будете продавати равликів, а коли будуть равлики? Ось зараз є.
Ой, з тими равликами. Так, і що? Позвонила Сашці, спочатку хотіла поїздити з Кеті на машині. Хотіла з'їздити в магазин, щоб вона там почекала, щоб я там, ну, в общем, така погода на дворі, класна, це, ну, неймовірно, тепло. Сонця немає, але немає вітра і дуже тепло. І, ну, я вирішила, чого його їздити на машині, коли ми зараз пішки підемо пішки. Це тут, ну, далеченько, звісно, але ж я з посилочками. Ми спочатку на пошту відправимо посилочки, потім підемо до Сашки. Вирішила, що Кеті треба ще й в гості ходити. <laughs> Частіше в гості ходити. До речі, вона в гостях себе веде просто от исключительно. Не знаю навіть, як сказати. От зараз іще раз перевіримо. Ой, у нас тут зараз у нас епопея зуби, зуби. Це тільки я всі нарешті на всю можу посміхатися, і всі вже зуби на містах. Маша ж видрала оті зуби мудрості. Ну і вчора цілий день сторіс, сторіс. Ну, ми там, звісно, і переписуємося, перерозмовляємо, але ж все в сторіс видно, все нормально. Сьогодні вже півдня немає сторіс, ну немає сторіс. Думаю, господі, може вже в той дитини лице опухло, може там вже все не так, як треба. <laughs> Зараз на этот, написала, що там, Маша, ну що ти мовчиш? Вона скидує відео, слухайте, це можна вмерти. Сидить, каже, я замовила самі маленькі суші. Ну, хто дивиться Маша там сторіс, то вона ж вчора казала, хочу суші, а рот не відкривається. Коротше, отакі там суші вона замовила. І сидить нам на камеру показує, рот відкриває. А всунула в рот. Довольна. Ну, в общем, в неї все нормально. Ірочка моя, сестричка Чанчикова. Сьогодні їй вшили, здається, 4 імпланти. І видалили один зуб. Вона так боялася, що це ужас. Їй ще на тому тижні сказали, що на суботу оце все їй, оця вся процедура. І вона мені, ну я, ну як, ну не, ну не це, кажу, Іра, ну не буде тобі боляче, ну нічого ти не будеш, ну лікар, ну просто руки золоті, ну не, ну як це може бути, що не буде, ні, це ж будуть різати, це ж туди будуть зашивати. В общем.
Сьогодні я їй вже написала, що будеш вдома, позвони. Дзвоне. Да, нічого не боліло, все нормально, все зашили. Ну, а там з мене кров брали, а там щось робили, через якусь центрофугу пропускали. А вони ж дійсно пропускають, беруть кров, пропускають через центрофугу, роблять з неї м'ясо <laughs> твоє. І, в общем, десну тут як розрізають, там виходить, що ж все повиковирювали, да? І потім, щоб оце все зшити, накладають оце з твоєї крові зроблену оцю десну, накладають і зшивають. І чого швидко заживає, ну не так, як раніше, зуб видрали, і там дирка, да? І та дирка поки заживе, то все. А тепер всю цю дирку закривають твоїм м'ясом. І зшивають, і все, і це дуже швидко заживає, і все нормально. Загоїться, кажу, да, Боже, ти через 3 дні взагалі забудеш. Ну, а потім же ж процедура довга, поки там заживе цей зуб, що видрали, поки це. Кажу, Іра, настраюся на рік. У мене рік, поки я оце все поставила. Дякую, друзі, за компліменти, як мені там пишуть. Як же ви ж, Тетяна, п'єте стільки кави, все, у вас такі класні білі зуби. Ну, по-перше, ви ж знаєте, стільки я там замучилась, а ну, білі зуби, ну, я не знаю, що там у вас від кави вони темнішають. Та ні. Ну, подивіться, у мене у Віки які білі зуби, у Маші які білі зуби. Це, ну, в общем, це нормально, коли зуби білі. От, ну і коли хочеться, коли з зубами все класно, все зробив, все добре, то і посміхатися хочеться, і життя. Я сьогодні Ірі казала: Ірочка, Боже, ти собі не уявляєш, як я ті поставила імпланти, і вже мені поставили на ті імпланти зуби, я прийшла додому. Це щастя неймовірне. Я рік практично нормально не їла. А тут я з зубами. Кажу, я сиділа і гризла, просто гризла моркву. І от таке відчуття, Боже, класно, я гризу. <laughs> Тому, ой, хто ще вообще молоді і не дай Боже щось з зубами, бігом, просто бігом до лікарів, бігом займатися. Катюня, ти прийшла, іди лягай, зайка. Іди, хочеш? Ти заходь, давай. О, тут. Хотіла спочатку на диван залізти, а потім вирішила, що ні, прийду на своє місце.
Так, бачите, як я розлінилася, фарбуватися мені лень, губки намалювала, окуляри вдягла і все класно. Ледача, да? От це ж, розумієте, те вікна помить нема коли, а нафарбуватися ледача. Так, ладненько, все побалакали. Коротеньке відео. Головне, я доложила, <laughs> доклала. Як у нас проходить все з Катюнею, все бачите, вона абсолютно щаслива, в неї все класно, в неї все добре, вона гуляє, їй весело, вона нарешті зрозуміла, що можна дійсно гуляти і по-іншому. Але ж граємося ми, от я вдень виходжу там тут, покидаю той м'ячик, а потім кажу ні і забираю. І вона нормально на це реагує. Тобто забрала і забрала. Все. А то ж було це неможливо. Ой, в общем, я, може, мабуть, надоїла зі своєю собакою, але ж у нас зараз така. Головне, ми працюємо в команді. Звісно, з Вікою. Все, друзі. Всім пока-пока. А ми зараз на поводочок і гуляти. До зустрічі!